Інформаційні підсумки четверга, 9 листопада, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Плюс ще 30 мільйонів гривень. Таку суму додатково виділять з бюджету громади на придбання дронів. Подарунки для працівників ДСНС. Автопарк поповнився спецавтівками, загони обладнанням, а рятувальники – квартирами. Відмова від заочної форми навчання та гранти для студентів. У Хмельницькому національному університеті презентували реформу вищої освіти у післявоєнні роки. Додатково понад 30 мільйонів гривень виділили на придбання дронів у Хмельницькому. Таке рішення підтримали на засіданні виконкому. Зміни до бюджету затвердять завтра на сесії міської ради. Також традиційно спрямували кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги родинам полеглих героїв, учасникам російсько-української війни та дітям на лікування. Загалом її нададуть 103 мешканцям громади на суму понад 800 тисяч гривень.
Додано кошти на потреби наших військових. Основне – це додаткові кошти на придбання FPV-дронів і придбання безпілотно-літальних апаратів типу «Лелека», Mavic, Matrix 30T, Mavic 3T і так далі. На придбання FPV-дронів і квадрокоптерів ми передбачили 50 мільйонів 500 тисяч гривень. Фактично маємо вже тендер, який був зіграний цього тижня на 500 FPV-дронів. Наступного тижня оголошуємо ще тендер на 600 FPV-дронів. Ну і раніше ми вже 320 вручили, і зараз плануємо вручати ще 140. Загалом в цьому році 1600 FPV-дронів ми як мінімум придбаємо і передамо для наших сил оборони. Те, що стосується БПЛА, то за бюджетний кошт буде приблизно придбано 150-155 БПЛА. Під час проведення тендерів завжди з'являється хороша економія, яка дозволяє нам докуповувати ще. Тому ця цифра буде більша.
Парк пожежно-рятувальної та спеціальної техніки Хмельницького гарнізону поповнився 10 спецавтівками. Серед них пожежні та піротехнічні автомобілі. Також у стрій стала сучасна автодрабина висотою до 30 метрів. Під час заходу відзначили і найкращих надзвичайників. Чотирьом із них вручили ключі від довгоочікуваних квартир. Олександра Семенюк поділиться подробицями.
Довгоочікуване житло сьогодні отримало подружжя Маслянків. Голова сімейства Андрій вже 21 рік працює в ДСНС, тож за віддану службу отримав ключі від двохкімнатної квартири.
На квартирній чергі ми перебували більше 16 років. От. І сьогодні, нарешті, наша мрія здійснилася. Ця квартира двокімнатна, комфортна, від забудовника, але, в принципі, така, що можна робити ремонт зараз і переїжджати з сім'єю і насолоджуватись життям.
Ключі від житла сьогодні отримали ще три сім'ї. Пожежно-рятувальна служба Хмельниччини за останні 8 років вручила квартири для 111 працівників ДСНС.
Безпека не буває дешевою, тому що рятувальники повинні виконувати своє завдання дійсно на техніці, яка має можливості і відповідає сьогоденню. Сьогодні завдяки державному фінансуванню, а також завдяки співпраці з міжнародними донорами, парк пожежно-рятувальної та спеціальної техніки Хмельницького гарнізону поповнився на 10 одиниць пожежної спеціальної техніки. Це, зокрема, 4 потужних пожежних автомобілі на базі Ford і Isuzu, 3 піротехнічних автомобілі, пікапи для доставки особового складу і перевезення спеціального обладнання.
Автівку, призначену для ліквідації надзвичайних ситуацій, отримала друга державна пожежно-рятувальна частина, яка дислокується у Хмельницькому. Автівка може вмістити 2000 літрів води та 200 літрів піноутворювача. Буде найновітнішою у підрозділі.
Тут пінний генератор такий, він подає піну. Вогнегасники, фонарі, які ми ставимо попереджувальні, що тут працює пожежно-рятувальний підрозділ. Далі вже в нас йде, от яким ми можемо розрізати аварійно-рятувальний інструмент. Тут розтискачі, є ножиці і гідравлічні домкрати.
Надзвичайникам подарували і сучасну автодрабину.
Компактна, маневрена, швидка в реагуванні, дозволяє нам проводити рятувальні роботи на висоті до 30 метрів, тобто 9-10 поверх. Також дозволяє подавати вогнегасячі речовини на цю ж саму висоту.
Серед подарунків 17 пар протимінного взуття. Вартість однієї – 18 тисяч гривень.
Нога сапера в берці вставляється в спеціальні тримачі, підв'язується під кожний розмір взуття. При наступанні, якщо, ну, не дай Бог, такий буде випадок, вона захищає, оця лапка відвалюється, вибух іде в бік, а не в ногу сапера.
Ви великі професіонали, і ви обов'язково скористаєтесь ними якісно, ефективно і збережете життя наших хмельничан, наших українців, і будете ліквідовувати всі ті проблемні речі, надзвичайні речі, які виникають.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Відмова від заочної форми навчання та гранти для студентів. У Хмельницькому національному університеті Олег Шаров з Міністерства освіти презентував реформу вищої освіти у післявоєнні роки. Зміни потрібні, аби вона була подібною до систем країн Євросоюзу. У Хмельницькому національному університеті презентували виставку наукових розробок, більшість з яких були інтерактивними. Наразі у виші навчаються майже 8,5 тисяч студентів. Менше половини з них за державним замовленням. Ірина Аріон далі.
Фаєр-шоу як результат хімічної реакції демонструє третьокурсниця Марина Краєвська. Разом зі студентами та викладачами розробила науковий проєкт.
Мала змогу презентувати такий проект, як екодезінфектанти на Сікорський челендж, і наш проект попав у фінал. Це наша розробка, це, скажімо так, нове слово у світі дезінфекції.
У Хмельницькому національному університеті презентували виставку науково-технічних розробок. Наразі понад 500 студентів, аспірантів та викладачів вишу займаються науковою діяльністю.
У нас тут розміщений Chemistry Hub, розміщений Smart Textile Design і розміщений Smart House. І у четвертому корпусі у нас розміщена власне творча виставка. Це роботи графіків, це роботи студентів, це плакати з нашими колекціями. Все абсолютно інтерактивне. Всі експонати мають доповнену реальність. Цього року у нас дуже багато з'явилося експонатів, які пов'язані з роботою для ЗСУ або пов'язані з українською тематикою.
Напередодні повномасштабного вторгнення Кабмін презентував стратегію розвитку вищої освіти України на 2022-2023 роки. У післявоєнний час система вищої освіти зазнає змін, аби вона була подібною до країн Євросоюзу.
Ми маємо в першу чергу будувати нашу освітню систему сьогодні на визнанні і використанні суб'єктності всіх учасників освітнього процесу. Тобто, якщо ми звикли в радянській освітній системі, що викладач викладає, а студент слухає, записує, вчиться, то сьогодні це вже вчорашній день. Сьогодні тільки та освітня система працює, де викладач і студент як рівноправні партнери, як рівноправні суб'єкти фактично працюють на освіту цього студента.
У Хмельницькому виші навчаються майже 8,5 тисяч студентів, менше половини з них за державним замовленням. Відмова від заочної форми навчання та гранти для студентів – одні з напрямків реформи вищої освіти.
Поки що важко сказати, як це буде реалізовано саме в Україні і яку частину із тієї суми навчання, яку буде пропонувати заклад вищої освіти, буде погашатись за рахунок цього гранту. Але знову ж таки, для того, щоб отримати такі гранти, студентам потрібно буде, скоріше всього, виконати певні вимоги, зокрема, показувати або кращі показники У навчанні чи знову ж таки успіхів в творчій, спортивній, науковій діяльності, які дозволять їм отримати більшу суму фінансування.
Наразі в Україні діють понад 700 вишів, на Хмельниччині – 20. Реформа, зокрема, передбачає співфінансування здобуття вищої освіти замість системи бюджет-контракт. Наразі готується відповідний законопроєкт.
Якщо вони вибирають навчання і беруть на себе зобов'язання, і мають при цьому не нижче середнього рівня результати зовнішнього незалежного оцінювання, то держава буде готова частково співфінансувати їх навчання. З деяких спеціальностей кількість місць державного замовлення буде менше, там, де, насправді кажучи, ми бачимо сьогодні серйозні проблеми з працевлаштуванням.
Скорочення місць державного замовлення не буде за тими спеціальностями, котрі мають високий попит на ринку праці. Йдеться про медиків, педагогів, аграріїв. З 1 січня в Україні буде відновлена система формульного фінансування закладів вищої освіти, яка, зокрема, передбачає, що ставки викладачів не будуть залежати від кількості студентів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Працівники благодійного фонду «Карітас» готують безкоштовні гарячі обіди для вимушених переселенців від початку повномасштабного вторгнення. Щомісяця до них звертається більше сотні осіб. В меню перша та друга страви, які постійно змінюються. Щоб скористатись послугою, необхідно зареєструватись за номером телефону гарячої лінії. Більше у сюжеті Олександри Семенюк.
Євгенія Кулішова до Хмельницького приїхала із Костянтинівки Донецької області. В рідному місті жінка займалась творчістю, виступала на концертах та їздила до українських захисників, аби підтримати їх піснею.
Дома займалися постійно. У мене була трьохкімнатна квартира, одну кімнату ми як, ну, під студію повністю переоборудовали, і там, в принципі, займалась, тому що і для кафе потрібно було співати, і для роботи.
Пані Євгенія має проблеми із зором. Разом із чоловіком є членами Хмельницького УТОСу, тож тут же і продовжує свою творчість. Євгенія Кулішова разом із сім'єю проживає в гуртожитку. В УТОСі знайшла роботу та каже, коштів не завжди вистачає, тож звернулись за допомогою до Хмельницького благодійного фонду «Карітас».
Сьогодні ми привезли гарячі обіди на підприємство УТОС. Це тут працюють люди з інвалідністю. Практично всі, вони всі є внутрішньо переміщеними особами і всі мають або першу, або другу групу по зору. Ми хочемо підтримати людей внутрішньо переміщених. Це така турбота.
Сьогодні на обід гороховий суп, а ще гречка з м'ясом та салат. Почастувати стравами прийшло і подружжя Буртових. Через постійні обстріли їм також довелось покинути рідну Костянтинівку.
І блинчики з м'ясом були, і картопля, і макарони, все різна.
Кожен день різне меню.
Розсольник.
Да.
Да, меню не повторюється.
Це велика підтримка для нас, переселенців, так що кожна копієчка зараз на счету.
Дуже дякуємо. Завжди смачно у вас в Карітасі.
Щомісяця до працівників Карітасу звертається більше сотні осіб.
Беремо людей по критеріях. Це має бути або людина з інвалідністю, або особа похилого віку 60+, або важкохвора людина. Це може бути годуюча мама дитини до 2 років, також може бути вагітна жінка, також одинокий батько чи мама, або батьки-опікуни.
Для того, щоб скористатись послугою, необхідно зареєструватись за номером телефону гарячої лінії, а саме 067 55 72 128. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Протидія домашньому насильству у громаді – тема дводенного тренінгу, який об'єднав правоохоронців та представників влади. Його організували у рамках реалізації проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» від фонду ООН. Ірина Муляр далі.
Близько 8 сотень звернень від жертв домашнього насильства надійшли до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги протягом 2023 року. Найчастіше по допомогу звертаються жінки, в поодиноких випадках – чоловіки.
В мобільній бригаді є такі випадки, коли діти дорослі вже за 30, 30 плюс знущаються над своїми дорослими батьками. І тому є такі випадки. І вони складні, тому що це такий клубок психологічних проблем, який накопичився в періоді великого такого часу життя. І якщо готові працювати, то ми працюємо з психологом над вирішенням їхніх проблем.
Про те, як допомогти постраждалим, а також покарати кривдників, обговорюватимуть правоохоронці та представники влади під час дводенного тренінгу у Хмельницькому. Він відбувається у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
В рамках цього проекту буде відбуватися розбудова всієї системи протидії домашньому насильству. Зокрема, ми будемо планувати створення денного центру соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. Також в рамках цього проекту в місті Хмельницькому працює простір «Вільна», працює дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. І окрім цього працює «Тато-хаб». Ми маємо на меті максимально налагодити систему взаємодії у громаді для ефективного надання послуг.
Учасники тренінгу нагадують, жертвам будь-якої форми насильства потрібно терміново телефонувати до поліції за номером 102. А ще на сайті Хмельницької міської ради є список номерів, за якими також можна звертатись по допомогу. За потреби постраждалі зможуть знайти прихисток у кризовій кімнаті або притулку.
Як правило, це жінки з дітьми.
Перебувають в кризовій кімнаті. Кризова кімната облаштована усім необхідним, розрахована вона на 6 людей. І є ще один вид допомоги – це притулок протидії домашнього насильства для постраждалих, де можна перебувати до 3 місяців.
Протягом десятиліть проблему домашнього насильства замовчували. Але, за словами правоохоронців, останніми роками все більше громадян починають про це говорити. Адже це стосується не лише окремих сімей, а й всього суспільства.
Найчастіше це фізичне насильство, але те, що ми бачимо, що є присутнє економічне насильство, просто не всі можуть кваліфікувати, не всі знають, що можна звертатися.
Якщо це сексуальне насильство, значить наступає кримінальна відповідальність одразу ж. Якщо це психологічне насильство, але або фізичне насильство, спочатку наступає адміністративна відповідальність. Це при умові, якщо не завдано тілесних ушкоджень, бо якщо тілесні ушкодження завдані, то також вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності. При системному вчиненні домашнього насильства також вирішується питання за системне вчинення вже домашнього насильства, тобто 3 і більше рази. Якщо є таке, що задокументовано, також наступає кримінальна відповідальність.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.